Продовж трьох місяців редакція газети проводила голосування серед читачів. У списку претендентів на перемогу більше семисот фірм та організацій та більше трьохсот п'ятдесяти персон. Бажаючих проголосувати виявилося більше трьох тисяч. І саме читачі пропонували ту чи іншу організацію або персону.
Мероприятие это создано для того, чтобы выделить лидеров, чтобы наградить тех, кто работает не просто хорошо, а именно лучше всех. Потому что сегодняшний рынок предъявляет именно такие требования – превышать ожидания клиентов.
Переможці нагороджуються на щорічній гала-церемонії. Це яскравий та колоритний захід, на якому зустрічаються люди, об'єднані загальною ідеєю. І кожного року вона проходить в оригінальному стилі. Цьогорічна у форматі українських вечорниць. Бренд року – це чудовий привід, аби задуматися, чи все зроблено, щоб стати кращим. І скільки б не рекламувала себе фірма, найголовніше – це оцінка самих мешканців міста.
Победил в первый раз, обычно удивляются, говорят: как это, мы даже не знали, мы ничего для этого не делали. Мы обычно отвечаем: как ничего не делали, значит, вы работали хорошо.
Тож чиновником року обрано заступника міського голови Сергія Павлюка. У номінації «Працівник правоохоронних органів» начальника міського управління міліції Олега Плачкова та начальника заводського райвідділу Сергія Субітнього.
Я должен сказать, что это большой аванс для меня, как для руководителя и для моих подчиненных. Это не моя награда, награда всего нашего коллектива.
Спортсменом року читачі обрали тхеквондиста В'ячеслава Сторчука, діяч культури, артист театру Анатолій Вертій, медпрацівник Олександр Мільман, педагог, директор ліцею номер два Людмила Збоєва. Серед меценатів року обрано духовного лідера іудейської громади Рабе Леві Стамблера.
Мы вас поздравляем, я вам сейчас на скажу. אנחנו גאים שניצחת ומאחלים לך הצלחה בהמשך. Переведи.
Дякую.
Спасибо вам огромное за то, что вы делаете.
Мешканці обирали тих, хто, на їх думку, працює краще за всіх, хто не тільки заробляє гроші, а в першу чергу з повагою та турботою відноситься до своїх споживачів. Це автосервіси, магазини, банки, страхові компанії, розважальні комплекси. Серед благодійних організацій, які успішно працювали протягом року, читачами обрано організацію «Океан» та Центр культури та мистецтв «Златоуст».